Добрий день, діти! Сьогодні у нас настала нова пора року, а яка, ви зараз відгадаєте загадку. Тепло стало на дворі, сяє небо угорі, сонце промінь шле землі, прилетіли журавлі, вже у лісі там і тут перші проліски цвітуть, кучерява запашна в гості к нам іде, мабуть, здогадались, весна. І перше свято весни – це свято нашої мами. І сьогодні ми з вами зробимо листівку. Ви можете таку листівку подарувати або бабусі, або мамі, або сестричці своїй старшій. Що нам потрібно для цієї роботи? І так, пів аркушу картону. Картон може будь-якого кольору бути, але головне, щоб він не совпадав, співпадав ось з нашими квіточками. Тоді, тоді все буде, тоді все буде добре, якщо він не буде співпадати. І так, берете пів аркушу паперу, не паперу, а картону, щоб у нас краще було. Зелений папір. Це я взяла папір для наших тюльпанів. Бачите, які можна брати будь-який колір. У нас тюльпани є як букет, бачите? І тюльпани можуть бути у вазі. Що, що саме ви вже вибираєте самі. І так, зелений є, відрізаємо від нього полосочку і ось ділимо її на три-чотири шматочки. Беремо наші для тюльпанів, ми беремо наш кольоровий папір. Я сказала будь-якого, а від зеленого ми ще відрізаємо ось такі тоненькі полосочки, вони якраз по шир-, по ширині нашого листочка, бачите? Дві полосочки, і потім ми їх розріжемо. Це будуть полосочки для ніжок наших тюльпанчиків. А далі ми візьмемо з вами кольоровий папір для самих тюльпанів. Бачите, ці тюльпани не пласкі, а вони об'ємні. І тому нам треба не один тюльпанчик вирізати, а зразу три або чотири. Це як завгодно. Наш листочок, аркуш, маленький оцей листочок, ми складемо в три рази, щоб було три однакові фігурки. Отакий лист я розрізала навпіл.
розрізала, а потім от складаю в три рази, три однакові частинки. І ці однакові частинки я складаю ще навпіл. Для чого? Для того, щоб намалювати панчик. Можна не малювати, можна вирізати зразу. І так, я вирізаю, виріз, тримаю за згин і вирізаю. Давайте я трошки інший тюльпанчик зроблю, не такий, як там. І так, раз і два. О. Ось у нас вийшла ось таке, така фігурка. І цю фігурку ви можете намалювати, приготувати собі заготовки такі, потім їх обвести. Але ми складуємо навпіл для того, щоб були частинки однакові. Забрали. І коли я розкладу це, у мене вийде три однакові тюльпанчики. Треба їх скласти кольоровою частиною до серединки, а зверху у нас буде біленька частинка. Ось всі три я так складаю. І можна приклеїти. І так, що ми клеїмо? Спочатку ми клеїмо половинку, бачите, половинку я намащую клеєм і прикладаю до свого аркушу. Ось це буде у мене всередині. Тільки половинку, воно, бачите, відкривається, другу половинку ми не мастимо. Тепер беремо другу, другий тюльпанчик і теж мастимо половинку, але вже іншу половинку. І прикладаємо один поряд другого. От так. І теж у нас тільки половинка. Ми намастили тільки половинку. Ось вона відкривається. А цю частину ми змастимо, а цю частину ми змастимо з двох сторін. І тут, і з іншої. Дві частинки і вкладемо ось сюди всерединку. Перший тюльпанчик у нас з вами готовий. От так. Ось він об'ємний, бачите, виходить. І таких тюльпанів ми зараз з вами ще наклеїмо іншого кольору, ось такого. Теж мастимо. От так, половинку. Так.
Одну половинку. Поряд. Дивіться, яку частину ми повинні намазати. Так, щоб вони склалися в цілий тюльпанчик. Уважно склеїли, приклеїли другу половинку. Ну, а потім ми мастимо серединку. Зараз ми поправимо. І мастимо серединку. Тут ми мастимо з обох боків наш тюльпанчик. І він вставляється всередину наших оцих двох половинок. Розкрили, де вони розкрили і вставили. Так, отак, щоб вони всі ці кінчики совпали. Так, відкривається, подивились, відкривається, нічого не прилипло. Можна відкрити. Ось так другий тюльпанчик, кучерявенький такий. І третій тюльпанчик ми теж саме. Так, приклеїли ми з вами третій тюльпанчик. Тепер беремо наші смужки і розрізаємо їх навпіл. От так. Приклеїмо до наших тюльпанів, приклеїмо ніжки. Але для такого маленького тюльпанчика вона буде завелика, тому я її трошки складу, або можна відрізати, як завгодно. Можна відрізати шматочок, а можна просто скласти і намастити тоді одну половинку. Ось так. Одна гілочка посередині приклеїли. Так. Можна трошечки, трошечки додати сюди всередину клею, клею, щоб воно, щоб воно не розходилось. Так, одна гілочка готова. Краще скласти навпіл, бо вона буде тоді більш об'ємною. Друга гілочка. Зараз ми теж складемо. Рисування. І так, ми приклеїли наші гілочки, а тепер листочки складаємо навпіл і вирізаємо овал. Не дуже широкий. Починає, за згин тримаємо і вирізаємо. Можна промалювати, якщо не зможете. І коли розкладемо, у нас виходить листочок. Один, Я ж кажу, можна промалювати, як хочете. А можна вирізати і так. І так, починаємо з куточка. У тюльпанчика гострі листочки. От так. Досить нам, мабуть, двох або три. Три це як, як завгодно вже. І приклеїмо наш листочок. Можна приклеїти цілком, а можна приклеїти частинкою тільки, щоб його було добре видно, щоб він виступав. І так, ось один листочок ми приклеїли, і інший також. Тільки низ я змащую і приклеїмо. Ось, все, наші гілочки готові. Тепер ми можемо, треба їх поставити або у вазу, або додати їм бантик. Ось, я намалювала бантик і вирізала його. Бачите? Можна так. Можна взяти заготовку вази, ось так покласти і по цій заготовці вирізати вазочку. Не обов'язково малювати, але щоб у вас була заготовка. Можете вирізати вазочку трохи не таку складну, можна вирізати стаканчик, щоб вона не була така складна. І так, вирізали і приклеїли на нашу роботу або ось так вазу, або бантик, як забажаєте. Що вам більш сподобається, те і зробите. І так, наша робота для матусі, бабусі або сестричці вже готова. Ви можете на, і, на, обер... на іншій стороні або щось намалювати, або щось написати. Бажаю вам успіху, будьте здорові!